Сьогодні ми поговоримо о наболевшем, а тобто виноваты всегда двое. Он и его жена, а точнее о утопленниках. Сьогодні я вважаю, що утопленики возить можна. Діма, як считаєш ти?
Особисто я б не, не привозив для, для свого клієнта втоплений автомобіль. Тому що може бути все, що завгодно, пов'язане з двигуном, з електрикою і так далі.
А имеет значение вода пресная, соленая?
Без різниці взагалі, це є вода.
Утопленники возить можно, но на свой страх и риск. На каждой утопленной машине есть своего рода ватерлиния. Якщо салон, в принципі, в нормальному состоянии, то машину, в принципі, можна вести, але опять-таки на свій страх і риск.
Може бути така ситуація, що клієнт, е, в принципі, знає про те, що автомобіль втоплений, і він каже, типу, окей, давай я беру на свій страх і ризик цей автомобіль, я його сам, наприклад, буду ремонтувати. Тоді окей, можемо купити.
Такі машини більш хорошо підходять для прокату, тобто, коли машина за, там, за пару місяців, условно говоря, окупає. І я вам нагадую, що утопленик можна привезти навіть не тридцять, не сорок з вигодою від ринку України, а де-то на п'ятдесят, а то й на шістдесят.
Якщо хочете собі якісний автомобіль, звертайтеся до нашої компанії.
І авто підключується США з вигодою від тридцяти відсотків від ринку України саме в нас. Пишіть.